До листопада у Знам'янському волонтерському центрі плели сітки темних кольорів. Тепер роблять білі, виконують замовлення військових.
Стимулює чоловік, який перебуває зараз на фронті з 1 березня по теперішній час. Дуже хочеться їм допомогти.
Сітки роблять різних відтінків.
Для того, щоб це, наприклад, був брудний сніг, так як ми називаємо, то це використовуємо тюль, різну тюль, тому що вона має неплотну структуру, є просвіти, і це таки, так би мовити, брудний сніг. Якщо це більш чистий сніг, то нам люди приносять постільну білизну, переважно це вживаний одяг, який з білого кольору, сорочки, постільна білизна, то це вже, але все одно вона чисто біла не буває, ми туди також додаємо трішки, наприклад, сірого кольору.
Аби бути корисним, у центр приходить допомагати переселенець з міста Святогірськ Донецької області Володимир Садовнік. У Знам'янці живе з березня.
Як крилаті ракети почали над балконом пролітати, ми зібралися і поїхали. Я вже пенсіонер, хоч і був офіцером запасу. Ну, що, я орієнтуюсь, як там їм приходиться. Хай тримаються. Пробачте.
Від військових мають замовлення 20 білих сіток.
І рубашки, і простирадла, і наволочки. Люди несуть в кого що є.
Починали писатися із вересня місяця на цю чергу хлопці. Ну, єдине, дехто скасував свої замовлення з Херсонської, Миколаївської областей, тому що, ну, зима там така без сніга, але замовлення на схід вони залишаються.
Такими сітками на фронті накривають бліндажі та техніку.
Найбільша сітка – це, ну, стандартні те, що ми робимо, великі сітки, це 5 на 10. Найменші, які ми виготовляли, ну, це, правда, були ще з пікселя, 2 на 2. Це такі індивідуальні сітки, вони користувалися в Херсонській області, тому що, ну, степова місцевість і хлопці індивідуально прикривалися цими сітками.
Зі слів керівниці, найбільшу сітку десятеро людей плетуть за 1,5-2 дні. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.